Колії депо, що стали мішенню для ворога, маршрути, які довелося відновлювати буквально з уламків. Та водночас десятки тисяч пасажирів, які щоденно користуються громадським транспортом. Транспортом, що у прифронтовому мегаполісі вдалося зберегти і, ба більше, розвивати. Та якою ціною і завдяки чому місто їде навіть у воєнні часи.
Мабуть, найголовніший виклик для нас – це була робота транспорту в умовах війни в прифронтовому місті, де були хаотичні обстріли. Тобто все це можна розкласти на деякі складові. Наприклад, один із головних викликів – це скажений дефіцит кадрів, тому що, ви знаєте, багато людей виїхало. Це був травень місяць, це була ушкоджена інфраструктура, це робота в небезпечних умовах, тому що на той момент ще не було такого сповіщення, таких систем тривог, ситуаційного центру. Тобто це була небезпечна задача і небезпечна робота. З чого починали? Ми зіштовхнулися з величезними проблемами щодо логістики, тому що у нас було дуже сильно зруйноване Салтівське трамвайне депо. Перш за все, ця логістика стосувалася електротранспорту, тому що організувати роботу електротранспорту набагато складніше, ніж автобусне сполучення. Це була більш ускладнена логістика тролейбусів, випуску рухомого складу в лінію. Ми це все проробляли, ми відновлювали ті лінії, які були відновлені потім по першочергово, проводили їх обкатку. Тобто була здійснена величезна робота щодо самого початку, коли в травні місяці була відновлена робота транспорту.
Які втрати поніс транспорт Харкова під час обстрілів? Скільки автобусів, тролейбусів, трамваїв було пошкоджено?
Щодо ушкодженого рухомого складу, через ті обстріли, що були в місті, на протязі цих років у нас було ушкоджено майже 100 автобусів за весь цей час, близько 140 трамваїв та більше ніж 180 тролейбусів. Просто уявіть ці цифри. Автобуси і тролейбуси нам вдалося майже в повному обсязі відновити.
десь частково, десь повністю. А от з трамваями ситуація більш тяжка, тому що Салтівське трамвайне депо було дуже сильно ушкоджене, і там на той момент знаходилась дуже велика кількість трамваїв. І з трамваями ситуація, мабуть, найбільш важка навіть сьогодні. Можна сказати, що було пошкоджено більше половини рухомого складу комунального транспорту, що в нас є.
Попри те, що транспорту стало менше, ви говорите, що місто їде. Завдяки чому вдалося зберегти ось таку відчутну мобільність?
Ну, по-перше, це люди, які погодились працювати на цих умовах, які погодились працювати, возити людей, обслуговувати рухомий склад. Тобто без цих людей це було б неможливо. По-друге, ми провели дуже велику роботу з логістики по, перш за все, автобусній схемі руху, автобусних маршрутів у місті Харкові, тому що до війни у нас були переважно приватні автобусні перевезення, і автобусів у місті було понад 500. Зараз у нас майже 100 автобусів, і уявіть, ми от менше 100 автобусів, а ми закриваємо всі потреби міста, де раніше курсувало в 5 разів більше автобусів. Тобто потрібно було повністю переглянути схему руху деяких маршрутів, деякі маршрути змінити, деякі зовсім з нуля зробити. Дуже важливо те, що майже весь транспорт, він у нас комунальний, і цим транспортом управляє єдиний диспетчерський центр, служба руху. І тому в нас графіки руху автобусів, тролейбусів та трамваїв скоординовані між собою переважно. Так, є там деякі моменти, де це неможливо скоординувати фізично, але переважно ми їх координуємо між собою, тому за рахунок цієї координації ми компенсуємо те, що в нас не вистачає все одно кількості рухомого складу у місті, виходячи з потреб сьогодення. Дуже важливо сказати, що раніше до війни, якщо люди помічали, у нас ще ці приватні автобуси, які курсували містом, вони майже завжди там йшли перед трамваєм або перед тролейбусом, тобто, а потім був великий інтервал. Зараз завдяки тому, що весь транспорт комунальний, ці графіки руху вони більш узгоджені, тому ситуація більш-менш нормальна.
А чи можна назвати якісь точні цифри, зокрема, ось скільки саме пасажирів було перевезено з моменту відновлення руху транспорту у 2022 році?
За нашими попередніми підрахунками, у нас у 2022 році було перевезено приблизно 135-140 мільйонів пасажирів на рік, з яких половина була перевезена метрополітеном. У 2023 році ми вже перевезли близько 185 мільйонів всім транспортом міста, і з яких 70 мільйонів це метрополітеном.
І в 2024 році ми вже перевезли понад 200 мільйонів пасажирів, і частка метрополітену там складає десь 70 мільйонів пасажирів.
Окрім того, що транспорт у нас їде, так він ще й безкоштовний. А чи рахували ви економічний ефект? Зокрема, ось скільки саме приблизно вдалося зекономити середній харківській родині?
Так, ми колись рахували, який може бути економічний ефект від цього, і в нас виходило десь 1000 гривень на людину в місяць, і це по старим тарифам. Тобто, якщо б зараз був транспорт не безкоштовним, то, мабуть, тариф би був теж інший, тобто ця сума була б теж більшою. Якщо там середня статистична сім'я складається з трьох людей, і вони там кудись їздять один чи декілька разів на день, це можна порахувати, що це мінімум там десь 2,5-3 тисячі гривень. Тобто, я думаю, що для багатьох сімей це дуже суттєві гроші, і це і є той економічний ефект, про який ви питаєте.